Так, всім добрий день. Значить, знаходжуся на цьому участку, де була дисковка пшениці, де чоловік психонув і вирішив її перекультивувати. Ну, він оборотик зробив, звісно, без мене. А це я прискочив. Не хочеться пропускати такого сюжета. Погодка у нас красива, сонечко.
Культиватор їздить під самі небеса.
Ага. Так. Показую, як культиватор робить роботу. Вроде би й падалка. Нехай вилізу, покажу. Покатаємося трохи. Отака процедура. Ти міст не включав?
Ні, не включав.
А, ну коротше, тягне без моста, нормально все. Ясен вопрос, городи, треба крутитися. Отак трошки прижилося. Ну, я думаю, це не страшне. Так, ну городи, городи, звісно, городи. То задки треба здати, заїхати клинець забрати, то лишній раз розвернутися. Ну, це отак. Хоча після проходу опять чорненьке. Як це все діло буде <clears throat> приживатися далі пшениця, у нас усі шанси понаблюдати. Шукає глибшу, ну не може потихеньку і все. Йому аби глибина. Так, ну що, получаються отакі куски, ось там, де коріння пшениці. О. А так, в принципі, нормально виходить. О, собаки збіглися. Таких особо бур'янів немає.
Так, а ну йди. Влага є. Зрізає ось. Це що у нас? Липка. Липку зрізає. Так що отако виходить. Уже і осот пішов. Ну, прижилася пшеничка дебела. Ну, були дощики. Ото вона і прижилася, бо він задіскував і трошки пішли дощики. Ну, я думаю, це нормально. О, ось у кучу як дискували. Зараз подивимося, як він її братиме. Ось. О. Ух. Так. Розгорнув, нефиг делать. Так. Ну що, він вирізає її, вирізає. Ось все воно. Як воно далі буде приживатися, не буде. В принципі, все воно зачеплене. Так що так. Так, ну воно діло вже йде до завершення. Культивація це не дисковка, бистренько воно крутиться. Ну, чи 4 метри, чи 2. Все, у нас остається полоса тут. Іде, ось її видно полоска, і там буквально по краю. Так що все, на цьому я заканчую. Всім миру, добра, ось очки махає, махає. Все, всім пока.